Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наймилішу, найріднішу нашу українську мову. Вона звучить у наших піснях, казках, віршах і навіть у повсякденному житті. Ми дізнаємося, чому мова – це справжнє багатство і чому її потрібно берегти та любити. Що ж таке мова? А мова, малята, це те, як люди розуміють одне одного. Вона допомагає нам говорити, писати, читати й навіть мріяти. Українська мова – це наша рідна мова, якою говорять мільйони людей у світі. Вона дуже гарна, багата, мелодійна. Недарма кажуть, що українська мова одна з наймилозвучніших мов у світі. Українська мова передається нам від наших предків. Наші бабусі, дідусі розповідали казки, співали колискові і передавали любов до рідної мови з покоління в покоління. Вона частина нашої культури. У ній зображена історія, традиція та мудрість нашого народу. Дітки, українською мовою говорять не тільки в Україні. Вона звучить і в інших країнах, де живуть українці. Наприклад, у Канаді, С Ш А, Польщі. Це означає, що наша мова є важливою для багатьох людей, навіть за межами нашої країни. Малята, а ще українська мова дуже красива. У ній є слова, які нагадують спів пташок, Також розповідь про калину, барвінок, дзвіночок. А ще наша мова дуже багата на казки, вірші, пісні. Ось, наприклад, послухайте невеличкий віршик. Наша мова калинова, щира, ніжна і чудова. Чи не правда, що це звучить мелодійно? Українська мова – це наше багатство. Її потрібно берегти, вивчати і говорити нею щодня. Коли ми читаємо книжки, співаємо пісні або спілкуємося українською, ми робимо нашу мову сильнішою. І ще дуже важливо поважати свою мову та допомагати тим, хто хоче її вивчити. Дітки, сьогодні ми зрозуміли, що українська мова – це наша душа, наша пісня і наша гордість. Вона робить нас особливими і нагадує, хто ми є. Бережіть нашу мову, говоріть нею з гордістю і передавайте її іншим, як це робили наші предки. Дякую за увагу!